Умови у нас сьогодні дуже екстремальні. Сидимо без світла. Через обстріли і пошкодження інфраструктури ми взагалі можемо лишитися без світла на всю зиму. То, на превеликий жаль, можемо ось так з вами при таких умовах і далі розпаковувати різні посилочки. Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Смерть нашим окупантам! Сьогодні у мене розпаковочка посилки. Ось отаку невеличку посилочку я щойно отримала. В цій посилочці три орхідейки-підлітки, які я купила місяць тому, і ось щойно вони до мене приїхали. Тому з вами зараз розпакуємо, подивимося, в якому вони стані, що вони собою представляють, і далі будемо з ними нянчитись. Для розпаковки я підготувала трішки води тепленької, фільтрованої, для того, щоб розпаковані малюки відразу полити. І три ємності, в які розпакованих красунечок потім поставимо. І тут вони будуть деякий час жити. Ну що, приступимо. Покажу ще раз. Я здерла адреси на етикетці нової пошти. Ну, а все інше, як бачите, тут видно, що вона запакована, етикетка поверх наклеєна, тобто я її ще не розпаковувала. Розпаковую буквально зараз разом з вами. Поїхали! Умови у нас сьогодні дуже екстремальні. Сидимо без світла, але відкладати розпаковку, коли там те світло з'явиться, незрозуміло, тому будемо виходити з того, що є. Оскільки е, наша влада попередила, що через обстріли і пошкодження інфраструктури ми взагалі можемо лишитися без світла на всю зиму, то, на превеликий жаль, можемо ось так з вами при таких умовах і далі розпаковувати різні посилочки, а також слідкувати за нашими орхідейками. Ось подаруночок. Дивіться, які гарні, гляньте, з якими метеликами красивими. А також ось таке побажання, чи вірніше вислів від продавця орхідейок. Так, ну що, розпаковуємо. Дивіться, як це виглядає. Все запаковано гарненько. Дивимося, що тут всередині. Невеличкий утеплювач. Зараз погода така, що сильно їх запаковувати не потрібно. Тому просто газета, до речі, ледь-ледь волога. Це говорить про те, що орхідейки дихають гарно. Ну і ось один малючок кладу, ось другий і третій. Тут два в одному пакетику. Зараз дістанемо, побачимо. Он, дивіться, вушка вже видно. Коробочку відставляю і будемо дивитися на наших малюків. Ось той, що я дістала першим. Дістаємо за вушка.
Ось таке ось манюньке. Дивіться, малючки в розмірі один і сім. Сухенький, хоче пити. Дивіться, який гарний корінчик. Ось такі от вушка у нас гарні. Ну, три пари листочків, це дуже непогано, до речі. Я на початку забула сказати, що всі ці орхідейки – це орхідейки-метелики. Ось конкретно ось, ці, ось цей малюк буде квітнути ось отак. Будемо спостерігати, дочекаємось цвітіння. Дуже сподіваюся, що цвітіння буде саме по сорту і саме метеликом. Перший малюк в хорошому стані. Ставлю його в стакан. До речі, стакан досить великий. Зараз я візьму менший. Ось я взяла звичайні двохсотграмові стаканчики. Вони, здається, підійдуть більше для цих малявок. Тому поставлю його в ось такий малесенький. О, оце воно буде. Відставляю. Беремо упаковочку з двома іншими. Ці вже більшечки. Ну і дивимося по порядку. Ось перший малюк. Дивіться, в нього значно більші лопушки, такі зайка. Корінчики хороші, хочуть пити. Зараз я їх напою. В стакані, ну, теж є корінчики. Мох не пересушений, до речі, такий собі непоганий. Цей метелик у нас буде квітнути ось отак. Відставляю його теж в стаканчик. Цей гарно присів. До речі, перший йому там мішає корінчик, треба його виправити. Ось так. Ну і третій. Дивіться, перший малюк у нас в найкращому стані, він пружненький. Ось цей другий вже хоче пити, такий він трішечки зів'ялий. Третій, бачите, зовсім хоче пити, геть зовсім зів'ялі листочки. Ну, але це не страшно. Відпоїмо, дивимось на корінчики. Корінчики пересушені тут. Зараз його терміново потрібно відпоїти. Відпоюємо по грамулечці. Кому прийдуть такі красунчики, майте на увазі, що відпоювати їх потрібно геть по каплі. Зараз я покажу, як я буду своїх напувати. Ось цей третій малюк буде квітнути ось отак. Беру за вушка і теж ставлю в стаканчик двохсотграмовий. Тепер дивіться, виставляю їх так, щоб ви бачили. Ось. Беру воду, беру столову ложку і в кожний стаканчик наливаю столову ложку води. Причому наливаю не на мох, а наливаю в сам стаканчик, щоб водичка була внизу, щоб рослинка пила її знизу. Дивіться.
Ось вона, ця столова ложка води внизу. Оскільки ця пружненька наша малявка, вона більш тримається і в неї буде пити лише отой корінчик. Зараз він стане зелененьким, гарненьким, поспостерігаємо. Ці красуньки потягнуть водичку мохом, оскільки внизу у них корінчиків нема. Ось бачите, наливаю. Столова ложка води. Цього для першого поливу достатньо. Третя малявка теж столова ложка води. Мох вбере, і це все для першого разу цього більш ніж достатньо. Волога розподілиться по моху рівномірно, і завтра я буду бачити, як себе будуть вести корінчики. Якщо вони будуть ледь зелені, завтра я їх поливати не буду. Якщо корінчики будуть срібного кольору, не дивлячись на те, що водичка мохом повністю ввібралась, завтра я знову ж таки столову ложку водички дам для того, щоб вони ще раз попили. Не більше. На першому етапі дуже важливо не перелити ось цих малявок, особливо тих, в яких пересушене коріннячко. Ось оця наша з опущеними вушками, в неї коріннячко трошки пересушено і їй занадто багато води зараз зовсім не потрібно, бо коріння почне загнивати. Ось оцей повітряний корінчик в нього дуже хороший, він навіть кінчик ростучий має. А ті корінчики, що всередині, які пересушені трішки, нічого страшного, відпоїмо і все буде з ними добре. Минуло кілька годин і наші орхідейки вже напились. Дивіться, в цієї найпершої корінчик став ледь зелененьким, ще там є крапля води, вона її доп'є і буде добре, вистачить з неї. Друга, дивіться, вже зовсім немає в неї тут в стаканчику водички, вона її потягла мохом, вірніше мох потяг водичку. Ось тут трішечки видно, що десь він приблизно на пів пальчика промок. Далі волога піде наверх і всі корінчики трішечки-трішечки поп'ють. Ось тут, бачите, які корінчики, досить непогані, з ростучими кінчиками. Ну і наші опущені вушка теж попили, теж водички там вже майже нема, крапля лишилась. Ось бачите, корінчики починають зеленіти. Ось тут. Все, друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Ось таких от трьох малюків тепер маю. Три метелики. Сподіваюсь, що всі вони виживуть, всі вони процвітуть колись по сорту. Будемо з вами спостерігати, будемо доглядати за ними і будемо сподіватись на все найкраще. А на цьому я прощаюся з вами. Бажаю всім вам миру, щастя та злагоди в родинах. Віримо в наші Збройні Сили, наближаємо перемогу. Все буде Україна. Слава Зе Се У!
Ну і хочу я вам показати цих красунчиків через два дні. Оскільки відео вчасно не випустила, як завжди, то тепер є можливість порівняти їх стан. Полила я їх вчора вечором теж трішечки водичкою. Тепер дивіться, як вони виглядають. Ось цей малюк найменший, той, що золотий пісок. Ну він і був у нас бодрячком, і зараз бодрячок. Гляньте, корінчик в нього зелененький, то був зовсім ніякий, це позеленів і чудово він себе почуває. Ось корінчик гарнюнький. Бачите, прекрасний малюк, чудово себе почуває. Другий лопухастий теж прекрасно. Бачите, корінчики зелененькі. Ось тут також корінчик. Він, щоправда, трішечки, я так розумію, буде підгнивати, але то не страшно. Тому що зверху, ось гляньте, ось цей корінчик ростучий, гарненький. Наростимо, якщо щось загине. То не страшно. Вушка в нього бодрячком, ну вони й були в непоганому стані. А ось оцей третій, це той, в якого вуха були зовсім опущені, зовсім погано він себе почував. Я його поставила ось такий високий стакан, щоб листочки підтримувати. Зараз покажу, як тепер він виглядає. Ось, гляньте. Вуха хоч і не доверху, але зате вони стали вже пружними. Дивіться, бачите, який пружний листочок, а висів геть донизу. Корінчиків тут у нас дуже багато, тому все буде добре з цим малючком. Ось цей нижній листочок він почав відсушувати. Відсушування йде від краю, тому думаю, що з ним буде все добре. Хоча там от від шиї він теж трішечки пожовтів, ну то не страшно. Я думаю, що це планове відсушування, тому що з серединки, он погляньте, вже виклюнувся зовсім молоденький новий листочок. Ось такі мої малючки-метелики. Спостерігаємо, ростимо, чекаємо цвітіння. Всім до побачення!